З таким прекрасним краєвидом приготуємо обід. У мене прям ресторан, тисячу зірок. І я думаю, тут насолода набагато більша, ніж в будь-якому ресторані світу. В цю мандрівку я взяла ось такий стограмовий балончик, тому що в мене мандрівка не тривала всього-навсього два-три дні. Це газ від українського виробника Base Camp. Це чотирьохсезонний газ, і якраз він дуже класний для зими, тому що, як ви знаєте, взимку газ може замерзати і дуже погано горіти. Тому треба на зиму вибирати саме зимовий газ. Ось. Наливаємо водички. Для приготування їжі нам треба десь грам триста, не більше. Ось так, з запасом. І нагріваємо. В джетбойлі дуже швидко закипає вода. Для нагрівання літра води потрібно менше хвилини, а для триста грам це буквально секунд тридцять. І крім того, що це швидко, це також економія газу. Джетбойл має по своєму периметру вітрозахист, і от зараз ось така трохи вітряна погода, але газ нормально горить. А для обіду я обрала банош карпатський з бринзою від Sublimate Pro. Це одна з моїх улюблених страв. А, насправді це надзвичайно смачно. Дуже рекомендую спробувати. Насправді це навіть смачніше, ніж а, приготований вдома. Ось для його приготування треба просто залити кип'яток і обов'язково дуже добре вимішати страву, щоб вона була однорідна, і дати їй відновитися хвилиночок п'ятнадцять. А дивіться, як тим часом змінюється кардинально погода, хмари то затягують, то розтягують, і залишається ось такий прекрасний краєвид. А, до речі, ось там на горизонті далеко Чорногірський хребет, він ось такий взагалі у хмарах, тому що наближається зміна погоди, атмосферний фронт, і тут в нас ще більш-менш погода нормальна. А тим часом хвилина часу, і моя водичка закипіла. І все, що залишається, це залити водичку до позначки. До речі, всередині такого пакету є мірна лінійка. Дуже легко залити потрібну кількість води і не переборщити, щоб раптом наша каша не перетворилася на суп, як часом це може бути. І залишаємо страву на хвилиночок п'ятнадцять, щоб вона нормально відновилася і перетворилася на справжній гуцульський банош. Поки страва